На огляді Kia RIO дві тисячі сімнадцятого року випуску. Пригнана з Америки, був удар в задній бампер. Все чудово відновлено. Також додатково з косметичних підкрасів маємо, е, підкраси капоту та правого крила. Технічно машинка повністю обслужена, має один і шість бензиновий двигун, автоматичну коробку передач та вісімдесят дві тисячі кілометрів оригінального пробігу. Давайте зараз ми пройдемося по кузову. Е, загалом він в хорошому стані. Є там пару таких незначних нюансів. Е, по салону в нас тканевий салон, сидіння з механічним регулюванням. Так, є в нас підлокотничок, автоматична коробка, спортрежим, е, підігріви, кондиціонер. Позаду все чудово також виглядає. Маємо ми мультируль, датчик світла дощу, мультимедію, A U X U S B. Все, що загалом потрібно, нічого лишнього. А, так, тепер ми перейдемо до багажничка. Він у нас доволі тут вмісткий, нема нічого зайвого. А, також покажу вам, є тут докатка. Ну і ціна на дану автівку дев'ять тисяч сімсот доларів. І ви також можете придбати її в лізинг та кредит. Ми знаходимося в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо кожен день без вихідних. Чекаємо на перегляди, тест-драйви. Тож завітайте.